Всім привіт! Це канал Грайлик Файлик. І сьогодні ми будемо дивитися факти Майнкрафт, але ті, що я знаю. Ну, созда... ми создамо зараз режим виживання хардкор творческий. Настройка мира. З- Е, ледень. Готово. Готово. Создать новый мир. Так, вже зараз прогружається мир. Бо того, що якщо робити в звичайному творческому, так буде неудобно. Ну, холми всякі, коротше, неудобно. А отут ми ще й зразу біля села за- з- цей створилися. Так, о, це вже краще. Ну і приступимо до фактів. Дивіться, який в нас факт. Е, Якщо ви не знаєте, то якщо п- взяти, ну, будь-які блоки і по- ви знаєте, що Ендер, якщо на нього впаде на цей наковальня, він то не телепортується. Зараз ми, я вам це продемонструю. Ендер. Бачите? Він не телепортується. А при звичайному ударі він телепортується, як ми знаємо. Бачите? А так він ні за що не зможе. А ви знаєте, що гасти не, зни- не знищують булыжник? Ви знаєте, що гасти не знищують булыжник? Сам здивувався над цим вопросом. Бачите? Гасти не знищують булыжник. А ви знаєте, що якщо е, динаміт взорветься у воді, то він нічого не взорве. Зараз я вам це продемонструю. Так, огніло. От дивимось. Він щось взорвав? Ні, не взорвав. А ви знаєте, що під дощову погоду ендери найбільше люблять виходити? А ви знали, що якщо житель буде стояти од- один з одним, то він, можливо, зробить дитинчат або маленьку дитину.
Якщо не знаєте факт, то уявляєте, я думав, що з гастів не, випага... не випадає порох, а він випадає. А ви знали, що якщо можна надіти тикву, то можна дихати під водою? Ну, в творческому я цього не продемонструю, а в виживанні я зможу. Ще один факт. Ви знаєте, що якщо ми візьмемо льод... Де цей льод? О, льод, льод. А, льод. І торт. То ви знаєте, що якщо ми поставимо на льод торт, то все одно ми будемо скользити, але вже удвічі. Ви знаєте, що якщо создать, якщо з'їсти картофель, може пощастити і ви не отравитесь так само, як з гнилою плоттю. Ще один факт. Інструменти для цього нам знадобиться удочка. Нам треба для цього озеро, але тут його не знайдеш. Ви знали, що часто якось дуже-дуже колись, може часто або й приблизно може попастися не риба, а щось інше. А ви знаєте, що можна навіть ловити під водою? Ам... Зараз, зараз я вам продемонструю. Нам треба. Головне, щоб я не впав з края міра. Ви знаєте, що можна ловити і під водою. Якщо ніхто не знав, торт не їсться просто так. Що, наприклад, он взяв торт. Ням-ням-ням. Нічого не діє. Торти лише їдяться, якщо його поставити. Знаєте, що особливо для, ну, ту, ну, ті, хто в перший раз грає в Майнкрафт, вообще його скачав. Ви знаєте, що під колодязем може знаходитися ендермір? Я надіюся, вам дуже сподобалися факти. Ну, в принципі, не дуже. Я сам уже скажу вам. Якщо ви хочете більше відео, знімайте, ставте лайки і, і підписуйтесь на канал. Всім пока!